Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Пропоную вам ще один рецепт у ваш записничок. Хрумкі, смачненькі огірочки з прянощами. На дно однолітрових банок кусочок листочка хрону, цибулька, морква. У мене 20 грам цибулі і так само 20 грам моркви. На одну однолітрову банку. Банку перехиляю на бік, так набагато легше складати огірочки сюди. На одну літрову банку йде приблизно пів кілограма огірочків, 500-550 грам. Це залежить від того, наскільки щільненько ми їх накладаємо. Так, тепер у кожну банку кріп, чорний перець горошком, лавровий листок, гірчиця. Якщо є кріп зелений, зелені суцвіття, добре. Якщо немає, даємо ось такі з насінням. Насіння кропу дає чудовий аромат. На однолітрову банку зрізаю приблизно 5-6 отаких окремих парасольок. От, бачите? І сюди. Так, тепер гірчиця зернами, половина чайної ложки, кусочок лаврового листка, якщо великий, і 7-8 горошин чорного перцю. Якщо насіння кропу заміряти ложкою чайною, то виходить чайна ложка без чубка, без гірки. Якщо маємо огірочки великі, їх також можна приготувати за цим рецептом. Нарізаємо їх кружальцями. Готую такі огірочки у півлітрових баночках. На дно слоєчків моркву, цибульку по 10 грам, кусочок листка хрону і невеличкий кусочок лаврового листка. Кружальця товщиною приблизно 1 см. На півлітрову баночку 300-350 грам огірочків. Насіння гірчиці, насіння кропу. І тепер готуємо маринад заливку. На 2,5 літри води даємо 150 грам цукру, 2 повні столові ложки солі і пів літри оцту. Даної кількості маринаду вистачає, щоб залити 6 однолітрових банок або 12 півлітрових баночок з огірками. Маринад закипів, заливаємо його в слоїчки до огірочків.
Накриваємо кришками і на стерилізацію. При помірному кипінні півлітрові баночки стерилізуємо 7 хвилин, літрові 9-10 хвилин. Кришки закатуємо одразу після стерилізації. Хрумкі, смачненькі огірочки з прянощами.